Хай, 大家好! Ми продовжуємо на ваші численні прохання знімати улюблені 动画片 китайською мовою. Сьогодні ми зануримося знову у культову історію, дізнаємося більше про нашу мавку, а також вивчимо корисні слова китайською мовою.
Тобі нарешті дізнатись усю правду.
是时候让你了解真相了。
Про битву безліч зим тому.
关于许多个冬天前的一场战斗。真相 означає правда. 冬天 – зима.
Битву, що зробила людей та лісових мешканців запеклими ворогами.
一场让人类和森林生物成为死敌的战斗。战斗 – битва, вести бій. 森林生物 – мешканці лісу. І 人类 – людство.
Але вони подарували мені те, чого я раніше не відчувала.
但他们给我以前没有的感受。
Я в серці маю те, що не вмирає.
我心中有不死的。感受 – відчуття. 心中 сін як серце і 中 всередині. Отже, в серці. 谢谢大家，再见。